Дорогі браття і сестри у Христі, у святому храмі, де панує Господь, кожне слово має бути сповнене благоговіння. Але часом ми вимовляємо фрази, які ранять душу і віддаляють від Бога. Пам'ятайте слова Писання: «Хто стереже свої уста, той душу свою хоронить». Приповідь 13:3. Краще мовчати, ніж грішити язиком. По-перше, фраза «Бог мене пробачить» – це легковажне виправдання гріха. Ми не сміємо гратися з милосердям Господнім, ніби Він слуга наших примх. Святий Іоанн Златоуст навчав: «Не спокушай Бога, бо покаяння не гра, а сльози душі». Вимовляючи це, ми зневажаємо святість, і гріх множиться в серці. По-друге, я не такий грішний, як інші. Ой, яка гординя ховається в цих словах. У церкві ми всі рівні перед Богом, а порівняння себе з ближніми – це піднесення над ними. Господь каже: «Не судіть, щоб і вас не судили». Мате 7:1. Ця фраза сіє розбрат і віддаляє від смирення, яке є основою спасіння. Гордий, як фарисей, що молиться, але не чує Бога. По-третє, давай обговоримо справи або подібні мирські розмови. Храм – не базар, а дім молитви. Вимовляючи таке, ми оскверняємо святе місце, відволікаючи себе і інших від спілкування з Небесним Отцем. Писання застерігає: «Мій дім домом молитви назветься». Мате 21:13. Ці слова перетворюють храм на місце суєти, і Бог відвертає своє лице. Друзі, якщо вам цікава ця тема, я сьогодні випустив повне відео, яке ви можете подивитись по посиланню внизу або на моєму YouTube-каналі «Моє останнє відео». Дякую за увагу!